Мої вітанечки, любі друзі. Сьогодні я вас хочу взяти у невеличку казку. Сподіваюся, вам сподобається. Ми приїхали у інше місце, яке називається Північне Сан-Франциско. Це ніяк не пов'язано з нашим Сан-Франциско, це окреме місто. І тут прикрасили цілу вулицю вогниками до Різдва. І я хочу вам це показати і сама подивитися, бо ми ніколи ще тут не були і я цього не бачила. Вриваємося у цей влог. Ви, будь ласка, не забудьте підписатися, поставити вподобайку, підтримати коментарем. Мені це дуже-дуже допомагає рости як блогеру і як людині. Дякую. Вау! <laughs> Подивіться, клас! Дуже великий будинок, тому <laughs> трошки важко його весь показати. Також є ось на тій стороні. Вибачте за вітер, забула взяти мікрофон. Дивіться, яка краса. Ось там ще в вікні вони прикрасили. А, що це таке? Вау!
Look at that.
Is there a train?
No way!
Mama, is there a train?
Holy.
Yes!
I
Уявляєте, це у людей в будинку.
Wow.
Where is it?
Боже, це моя мрія.
Where's the train?
То, що ви бачили в мене, це нічого.
Mama, where's the train?
Дивіться. Я просто в шоці від цього. Це скільки люди вклали грошей, часу, щоб це все продекорувати. Це просто вау. І тут цілих три вулиці таких. А ще я помітила, на кожному будинку тут американський прапор. Ось там, ось там. І ще я бачила ось у тому будиночку. Не знаю, чи це якась тенденція, у них тут такий тренд, <laughs> але прикольно. Зараз я перейду дорогу і покажу вам ще одне віконечко. Клас! Тільки подивіться на те дерево. Дивіться, ще один будинок. <laughs> Star Wars.
Wow.
Зоряні війни. What is this here?
Oh, that's Star Wars.
О!
<laughs> Star Wars.
Вау, то це тематика зоряних війн.
Maybe even the Death Star on, instead of a star, there's a Death Star up there on top of the tree.
Вау!
<laughs> You see?
О, вау! Я не фанат зоряних війн, але тут люди теж дуже постаралися.
Я, мабуть, сьогодні 500 разів скажу вау, але це дійсно неймовірно. Я ще такого не бачила, тому я як дитина так вау, вау, вау. <laughs> Напишіть, як вам. А саме цікаве, що ми знову приїхали автобусом, а люди, бачу, їздять, знаєте, і таким як туром машиною, просто не виходячи, їздять і дивляться на ці будиночки. А ми ходимо, хоча сьогодні дуже холодно, десь, мабуть, плюс 9 чи 10 градусів і такий холодний вітер. У мене вже відмерзає рука, але я повинна вам це показати. То, що я вам показувала свою ялинку минулого влогу, <laughs> це не рахується. Мені здається, ось тут реальне різдвяне свято і настрій. Просто подивіться на це. Санта і його помічники. А ось там, бачите, Санта у вікні. Знаєте, щось тепер мені серце підказує, що все-таки це заможний район, тому що витратити <laughs> на ось це все освітлення треба гроші. Тому, мені здається, тут люди, вони їх мають. Дуже гарно. Аж цікаво, як там людям жити, і ось так, що зараз інші приходять, дивляться. Ну, напевно, вони заради цього і зробили, так? Тобто їх не бентежить, що тут збирається багато людей. Ось. Зараз підемо ще трошечки туди далі. Ну, холодно, слухайте, ух, реально. Схоже на зимній вечір в Україні. Так чарівно, не знаю, вже не раз вам казала, да, що ось так цікаво, як ці американські будинки побудовані. Тут дорога, але помітьте, дерев не так багато. Ось дивіться, я так повільно пройдуся. Ні одного дерева немає. Але люди тут живуть, і їм так підходить. Ой, можливо, в них є заднє подвір'я, і там є дерева, не знаю. Воно як наче і затишно, і в той же час, ну, чогось не вистачає для повної картинки. Ой, дивіться, дракон. Я навіть не знаю, який наступний рік. Свинка, дракон. Сподіваюся, вам картинка все передає. Звичайно, очима набагато краще, але все одно для такої вечірньої прогулянки, мені здається, дуже гарно.
Я намагаюся ще й під ноги дивитися, щоб не впасти. Ой, що трапилося? Санта вже п'яний тут. А ось там, дивіться, зробили сценку з Марією, з дитинкою, так? З народженням. Тут же Санта і прикрасили гараж. Знову ось така вулиця, бачите, таким колом. Ось так прикольно, мені здається, тут затишно. Але знову ж таки чоловік каже, так, а де найближча такерія, а де найближчий магазин? Я кажу, ну це вся така Америка, що ти їдеш і скупляєшся в одному місці раз на тиждень, а потім сидиш вдома. <laughs> Ай. Ось там з Сантою щось теж трапилося. А, він типу виглядає з, як воно українською називається? Chimney, це англійською. Клас! Привіт, Санта! <laughs> Прикольно. Ей, it's private property, muchacho. Дивіться, яка ялинка прикольна. Райдужна така. Ще один будиночок зі сніговик. Як буде сніговик? Снігова баба. Точно, в українській мові це снігова баба. Це не чоловічого роду воно повинно бути. А ще Санта намагається забратися на <laughs> гелікоптер. Сьогодні ми з вами вже бачили Санту на цьому, як його, на мопеді, тепер на гелікоптері. Ще він вилазив, пам'ятаєте, з... Як це називається? Щось моя українська сьогодні дуже слаба. Бачите, мені немає з ким її практикувати. І не дивлячись на те, що я дивлюся дуже багато українського контенту, але ось немає з ким практикувати, і слова просто вилітають. Тому що 24 на 7 я розмовляю англійською мовою, і все. І тільки з вами ось в мене є змога вийти і поспілкуватися. Тому, будь ласка, не ображайтеся, що інколи я вставляю російські слова. Я намагаюся говорити українською, як наскільки я можу, наскільки я пам'ятаю. І, звичайно, намагаюся вчити через, знову ж таки, відео, так, якісь статті, згадувати слова, але без практики це дуже-дуже важко. Знаєте, я дивлюся на ці будиночки і думаю, так гарно, але якби ще був... О, у мене вже шапка з'їхала. <laughs> Якби був сніг, то уявляєте, яка б це була краса. Напевно, як у фільмі «Один вдома». А ось тут дивіться, який будиночок із кулькою. Далі не буду йти, все ж таки це приватна власність.
Але мені прийшла в голову ідея, поки я тут гуляла. А ідея така: я хочу вам трошки підняти настрій, знаю, що не у всіх він є, але знаю, що ми всі полюбляємо дивитися якісь передноворічні різдвяні фільми. Тож тут я напишу свої улюблені, а ви в коментарях напишете свої, порекомендуєте, що вам подобається на Різдво дивитися або перед Різдвом. Знову шапка переїхала, та що таке? А також давайте зробимо конкурс і оберемо разом найкращий будиночок. Тут я вставлю вам картинки, а ви проголосуйте в коментарях теж, який вам сподобався найбільше. Що ж, на цій чудовій ноті, замершими руками, я хочу сказати вам дякую за перегляд. Будь ласка, підтримайте мене вподобайкою, коментарем, як ми домовлялися, добре? І зустрінемось вже зовсім скоро. Я вас обіймаю, ваша Perlinka.